Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні крила від французької торгової марки Zefal. Модель називається Deflector RS 75 FM 60 set. Сет мається на увазі комплект. Переднє і заднє крило. Як ви бачите, воно приходить в такому стані. Можна дуже зручно розібратись, як його встановлювати, як його кріпити. А вже коли ви вирішили купувати, ви, звісно, бажаєте зрозуміти, як виглядають ці крила в робочому стані. Даний у нас велосипед 24 дюймів, але дуже пасує ці крила і на 24 дюймів. З урахуванням того, що це крила до великих коліс з розміром 29 дюймів. В даному випадку ми дивимося на велосипед Bergamont Revox 24, у якого заднє колесо завширшки 2,4, тобто 24 на 2,4. Ширина покришки настільки велика, що тільки оці крила можуть повністю захищати велосипедистів від бруду, якщо колесо буде мокре з брудом на вас рухатись. Тому широкі крила пасують і на широке колесо з розміром 24 дюймів. Кріпиться заднє крило на верхнє перо за умов спеціальних тут манжетів. Ось вони у нас є в комплекті. Вони різного розміру, підходять під різні товщину рами. Вибираємо без питань. Три варіанти за розміром. Кріпиться на верхнє перо і коли їде, не дринчить. Міцно тримається, не рухається. Це насправді дуже гарний комплектний набор заднього і переднього крила з урахуванням, що заднє крило кріпиться надійно. Його можна нахиляти, міняти, звісно, за розміром, як вам треба буде, мається на увазі відстань від колеса, і регулювати його по довжині. Ну а переднє крило кріпиться вже на саму вілку. Ось тут. Тут є частина, яка дозволяє легко закріпити це крило і буде пасувати вашому велосипеду. Крила пластикові, але мають ось тут прорезинені частини. Вони гнучкі. Гумові оці частини, вони достатньо рухливі, і якщо буде десь притулятися колесо, то перед і зад буде, воно за кольором теж різне, воно буде зм'якшено при навантаженні. Заднє крило теж достатньо міцно тримається і не буде заважати. Завширшки переднє крило має Розмір в місці кріплення 6 сантиметрів, а тут 5. Ну, а заднє колесо, заднє крило завширшки у нас 9, максимальна ширина 9 завширшки. Ну, підходить до широких колес. Достатньо якісні пластикові крила Zefal в нашому магазині. Приходьте, купуйте, повторюю, Deflector RS 75 FM 60 set. Гарні велосипедні крила. До зустрічі. Хай щастить!